Вернадський Володимир Іванович народився 12 березня 1863 року в Санкт-Петербурзі в сім'ї економіста, походив з давнього козачого українського роду. Дитинство минуло в Харкові та Полтаві, часто був у Києві. У 1873 році Володимир Вернадський вступив до першого класу Харківської гімназії, де провчився 3 роки. У 1876 році, після повернення сім'ї в Санкт-Петербург, Вернадський вступив в першу Санкт-Петербурзьку класичну гімназію. У 1885 році закінчив фізико-математичний факультет Петербурзького університету. У 1885-1890 роках він став хранителем мінералогічного кабінету Санкт-Петербурзького університету. У 1886 році Володимир Іванович Вернадський одружився з Наталією Старицькою, з якою прожив понад 56 років. У сім'ї було двоє дітей. У 1888-1890 роках навчався за кордоном в Італії, Франції і Німеччині. У 1897 році Вернадський захистив докторську дисертацію в Петербурзькому університеті. У 1890 році Володимир Іванович на запрошення професора Павлова став приват-доцентом кафедри кристалографії і мінералогії Імператорського Московського університету. З 1898 року він працював професором мінералогії в Московському університеті. Володимир Іванович був автором курсів лекцій і підручників з мінералогії та кристалографії. З 1909 року він академік Петербурзької академії наук. У 1911 році Вернадський на знак солідарності зі звільненими з політичних мотивів професорами подав у відставку. З червня 1917 року Вернадський мешкав в Україні. 27 жовтня 1918 року став одним із засновників і першим президентом Української академії наук, створеної урядом гетьмана Павла Скоропадського. Вернадський читав курс геохімії в Київському університеті. З 1920 року був ректором Таврійського університету в Сімферополі. У 1921 році повернувся в Петроград і був призначений директором Радієвого інституту. У 1922-1926 роках був у відрядженні до Франції на запрошення Сорбони для читання лекцій з геохімії.
Вернадський був обраний членом геолого-географічного, хімічного, фізико-математичного відділень Академії наук. За життя опублікував 473 наукові роботи, заснував нову науку – біогеохімію і вніс величезний внесок у геохімію. З 1927 року до самої смерті обіймав посаду директора біохімічної лабораторії при Академії наук СРСР. Був учителем цілої плеяди радянських геохіміків. Помер Володимир Іванович 6 січня 1945 року в Москві.